90% початківців кидають YouTube одразу на старті, не зробивши навіть 10 відео. І це відбувається зовсім не через брак таланту чи небажання знімати. У цьому відео я розповім про найтиповіші причини та внутрішні бар'єри, які змушують новачків зупинятися ще до того, як вони встигають побачити перші результати. Якщо ти тільки починаєш або вже декілька разів пробував, але закидав, подивись це відео до кінця. Можливо, саме воно вбереже тебе від того, щоб кинути все на півдорозі. Зараз я веду вже свій третій YouTube канал. Так, до цього було ще два, і обидва я закидала дуже швидко. І не тому, що не хотіла вести канал або що в мене не получалося це робити. Я просто, як і більшість початківців, стикнулася із реальністю YouTube, до якої просто не була готова. Тепер, проаналізувавши власний досвід і помилки, а також досвід інших креаторів, я чітко знаю, чому 90% початківців здаються одразу на старті. Це просто шалена цифра, і мені дуже хочеться, щоб ти не потрапив у ті 90%. Тому погнали! Перша причина – це очікування миттєвого результату. Більшість новачків приходить на YouTube із завищеними очікуваннями. Нам чомусь завжди здається, що якщо ми знімемо одне єдине відео, красиво його змонтуємо, додамо музику, вкладемо в нього душу, то воно обов'язково зайде. Його помітять і воно набере багато переглядів, купу лайків, коментарів, підписок. Ну бо ми ж постаралися. Але зазвичай цього не відбувається. Перше відео набирає 20 переглядів, з яких 15 – це ти, твій партнер, батьки і троє друзів, яких ти попросив подивитися і лайкнути. В коментарях тиша. Підписок немає, лайків також. І в цей момент починає здаватися, що все це дарма. Опускаються руки і хочеться все кинути. Повірте, через це проходили всі відомі ютубери. Наприклад, Алі Абдал колись розповідав, що перше його відео, в якому він наважився показати себе перед камерою, бо спочатку він цього дуже соромився, набрало 5 переглядів, із них 3 дизлайки. Таким от був його старт. Сьогодні ж в нього понад 6 мільйонів підписників, він успішний підприємець, автор книги бестселера, а також курсів, які розлітаються просто шаленою швидкістю. Але всього цього могло б і не бути, якби тоді на старті він зупинився і вирішив, що YouTube – це просто не його. YouTube – це платформа, яка розганяється повільно. Я вже неодноразово про це говорила. Щоб не повторюватися і не займати зараз час, я рекомендую піти переглянути ось ці відео. Я там детально розповідала, як працюють YouTube-алгоритми та чому розвиток каналу з нуля на цій платформі займає так багато часу. Підіть послухайте, якщо вам цікаво детальніше розібратися у цьому питанні. А ми їдемо далі. Ставити нереалістичні цілі – це наступна і одна з основних причин, чому більшість новачків здаються одразу на старті. Які це зазвичай цілі? Набрати 10 тисяч підписників за 3 місяці, робити публікації кожного дня, щоб канал швидко ріс, набирати тисячі переглядів на кожному відео.
Це дуже амбітні цілі, які, здавалося б, мали мотивувати, але вони швидше принесуть розчарування, коли результат не прийде так швидко, як ти цього очікував. Проблема в тому, що ці цілі нереалістичні, ми їх ставимо без урахування реальності, конкуренції на платформі, алгоритмів, потрібного часу для навчання, створення стратегії контенту. В результаті, коли ці цілі не досягнуті протягом короткого часу, з'являється відчуття провалу. Людина думає, я ж все наче зробив правильно, чому нічого не виходить? І замість того, щоб коригувати стратегію, аналізувати, що можна покращити, вона просто зупиняється. Тому краще ставити досяжні і конкретні цілі, які залежать тільки від тебе і допоможуть залишатися мотивованим на довгий час. Наприклад, це може бути ціль викласти 8 відео протягом наступних 2 місяців. Чітко? Чітко. Досяжно? Навіть дуже. І досягнення цієї мети залежить лише від тебе та твоїх дій. Те, що треба. Ще приклади. Подивитися 3 різні туторіали з монтажу та в кожному новому відео використовувати хоча б один новий прийом. Протестувати 3 різні обкладинки і порівняти CTR у YouTube Studio для того, щоб зрозуміти, на що краще реагує аудиторія. Зібрати 10 прикладів хороших інтро від інших авторів та на їх основі зробити своє. Зробити заставку або фінальний екран, який будеш використовувати постійно. Всі ці цілі дуже легко виміряти, а їх досягнення дає відчуття прогресу. Допомагає зберігати фокус, навіть якщо підписники не ростуть так швидко, як цього хотілося б. Тому зосереджуйся на тому, що залежить конкретно від тебе, і з часом ти побачиш результат. Ще одна причина, чому багато початківців швидко здаються, в тому, що вони не розуміють, для кого вони знімають контент. Якщо ви зараз подумали, яке це взагалі має значення, то насправді величезне. Коли немає чіткого бачення свого цільового глядача, ми намагаємося створити відео для всіх. А це апріорі неможливо. Створюючи контент, який буде цікавим всім, по факту в результаті ми отримуємо щось, що не цікаве нікому. Відео виходить розмитим, без чіткої ідеї чи меседжу. Відповідно, воно потім не набирає переглядів чи охоплення, немає ніякого відгуку. Мотивація зникає, і канал перетворюється просто на ще одну невдалу спробу. Крім того, коли ти не знаєш, хто твій глядач, ти не можеш чітко відповісти на питання, що саме його цікавить. Починаєш знімати відео на дуже рандомні теми про все підряд. Самоорганізацію, подорожі, фільми, рецепти. Я, звичайно, зараз дуже перебільшую, але це для того, щоб ви зрозуміли думку. Таким чином ти розпилюєш свої зусилля та ресурс на різні теми, і жодна з них не може бути достатньо глибокою, щоб бути цікавою для певної аудиторії. Тому так важливо одразу на старті визначити, для кого ви будете знімати відео, хто ваш глядач, що йому цікаво. І чим точніше ви це зробите, тим краще. Наприклад, якщо ви знімаєте контент про подорожі, то це ще не означає, що ваша цільова аудиторія – це всі люди, які цікавляться подорожами. Подорожі бувають різними: сімейні поїздки з дітьми, соло-подорожі, бюджетні тури або навпаки luxury відпочинок на дорогих курортах. І для кожної з цих категорій потрібно створювати інший контент.
який буде відповідати запитам певної групи людей. Розуміння того, для кого ви знімаєте, допоможе вам знімати цінний та глибокий контент, який буде давати користь глядачам або викликати якусь емоцію. І саме такий контент має більше шансів на те, щоб залучити глядачів, отримати більше переглядів, більше взаємодії. А це, зрештою, повпливає на вашу мотивацію та бажання знімати новий контент на канал. Ще одна поширена причина, чому багато початківців здаються на старті, це бажання зробити кожне відео ідеальним. Від ідеї до монтажу. Це перетворює кожне відео на гігантський проект, створює величезний стрес і зазвичай призводить до вигорання. Неможливо зробити ідеальне відео. Завжди буде щось, що можна ще покращити. І це особливо помітно на старті, коли вам ще не вистачає навиків для того, щоб зробити відео таким, яким ви хотіли б цього зробити. Я взагалі не рекомендую розраховувати на те, що вам будуть подобатися ваші перші відео. Мені мої перші відео не подобалися, але я просто не знала, як зробити по-іншому, як зробити їх краще. Тому я просто закривала на це очі, публікувала і в наступному відео намагалася щось покращити. Перфекціонізм дуже часто призводить до прокрастинації. Ви просто не можете завершити відео, бо кожен етап займає дуже багато часу і постійно хочеться щось поправити. І чим більше часу це займає, тим менша імовірність того, що після завершення даного відео ви захочете почати нове. А якщо навіть і захочете, то навряд чи зможете публікувати нові відео регулярно. А без регулярності немає результату. Якщо кожне нове відео – це як окремий марафон, то ви просто не витримаєте темп. Тому дуже важливо спростити собі процес, особливо на старті, не ускладнювати сценарії. Можливо, вам не треба прописувати дослівний сценарій. Можливо, буде достатньо просто чіткого плану з тезами. Тоді так і зробіть. Це зекономить вам сили та час. Простіше ставитися до зйомки. Не обов'язково видумувати складні постановки кадру чи змінювати 5 локацій. Одного простого місця з хорошим світлом буде цілком достатньо. Записувати декілька відео в один день. Це допоможе вам зекономити час і сили на підготовку до запису. Створювати собі шаблони. Для монтажу це можуть бути готові переходи, стилі текстів, анімацій і так далі. Для публікації відео це можуть бути збережені шаблони, по яких ви, наприклад, пишете опис до відео, або готовий збережений текст, який ви вставляєте в опис до кожного відео. Це, наприклад, посилання на інші соцмережі, інформація про можливу співпрацю з вами тощо. Використовуйте всі доступні способи, які допоможуть вам спростити процес створення контенту. Намагайтеся не ускладнювати. Відео – це не дипломна робота, це проста звичка і навик. І якщо зробити процес постійним і повторюваним, то ви зможете підтримувати постійний ритм, не вигоріти і дійти до бажаного результату.
Наступна причина, яка зупиняє багатьох початківців, це те, що вони заглядають в YouTube аналітику занадто рано. Кожні 15 хвилин, заходячи в YouTube студію, щоб перевірити, скільки там вже переглядів набрало нове відео, або скільки там вже лайків та підписників на каналі. Я сама цим багато разів грішила. Іноді і досі грішу. Я знаю, як хочеться, щоб одразу після публікації було видно якийсь вагомий результат. Але постійно оновлювати статистику, коли ви тільки починаєте, це пряма дорога до розчарування. На початку шляху статистика буде просто мізерною. І це нормально. Я реально про це говорю в кожному відео. Але мені дуже хочеться, щоб ви не загнали себе в пастку успішного успіху і не думали, що публікація декількох відео на каналі одразу зробить із вас мегапопулярного ютубера. Бо коли так думаєш, потім дуже важко переживати розчарування. Це от реально одна з головних причин, чому я кинула свій перший канал. Я по 20 разів на день заглядала в статистику, нових переглядів не було, підписників також, ніякої активності чи взаємодії, і мене це дуже засмучувало. І через декілька відео вирішила, що якщо немає ніякого результату, то тоді взагалі немає сенсу продовжувати вести канал. Але якщо б тоді я не здалася, а продовжувала вести канал, то хто знає, на якому рівні я була б вже зараз. Ця думка не дає мені спокою. Минуле змінити не можна, але я можу допомогти вам не зробити ту саму помилку. Не зациклюйтеся на переглядах і підписниках. На початку це зовсім не показник. Краще сфокусуйтеся на тому, що дійсно має значення, на реальних і досяжних цілях, про які я говорила у другому пункті. Опублікували відео згідно з графіком? Класно, похваліть себе за це. Змогли в наступному відео трішки покращити монтаж? Супер! Вдалося написати цікавіший сценарій або знайти круту, класну, цікаву тему для відео? Взагалі вогонь. Викладіть хоча б 10 відео на канал, перш ніж заглядати в аналітику. Не варто аналізувати цифри, коли у вас всього декілька публікацій і трафік практично нульовий, бо жодних реальних висновків з цієї інформації зробити не вийде. Ще одна штука, яка дуже заважає на старті, це постійне порівняння себе з іншими. Ми дивимося на великі канали, які вже мають сотні тисяч переглядів, багато коментарів та лайків під кожним відео, і порівнюємо їхній результат із своїм, майже нульовим. І від цього одразу опускаються руки. Одразу з'являються думки типу «у мене так ніколи не буде», «я взагалі не знаю, що я роблю», «у мене немає ніякого результату». Знецінення – це взагалі та річ, яку ми, люди, вміємо робити мало не найкраще в житті. Але треба розуміти одну важливу річ. Коли ви дивитеся на великі канали, які вже мають багато переглядів та підписок, ви дивитеся на чиюсь середину шляху і порівнюєте її із своїм першим чи другим кроком. Це як мінімум несправедливо по відношенню до себе. Бо правда в тому, що ті, на кого ви дивитеся, колись теж публікували свої перші відео, які ніхто не дивився. Вони також вчилися, шукали свій стиль, набивали гулі, розчаровувалися. І, напевно, у них також був момент, коли хотілося все кинути. Але вони продовжили. І тепер ми бачимо їхній 100-й чи 500-й ролик і порівнюємо його зі своїм Першим. Це як порівнювати дитину, яка тільки вчиться ходити, із професійним бігуном. Це як мінімум необ'єктивно. Дивитися на інших можна і навіть треба, але зовсім з іншою метою, щоб побачити якісь класні фішки, які потім можна використати в себе, щоб підмітити теми, які краще заходять аудиторії, щоб навчитися структуровано подавати інформацію чи вести розмову. І робити це варто з позиції учня, а не з позиції критика для самого себе. Ви переглядаєте чужий контент, щоб чогось навчитися, щоб покращити свої навики та свій контент. А порівнювати себе можна лише із собою вчорашнім. Оце єдиний чесний варіант. Ще одна річ, яка зупиняє багатьох, це вічна підготовка. Коли от наче хочеться почати, але постійно знаходиться причина, чому ще рано. Спочатку здається, що потрібно ще трохи почитати, подивитися більше відео про алгоритми, зрозуміти, як все працює, знайти унікальну ідею, купити кращу камеру, навчитися монтажу, знайти вільний час, навести ідеальний порядок в кімнаті, записатися на курс по сторітелінгу. І так минає місяць, потім ще один, і ще. І все це здається підготовкою, але насправді це просто затягування. Тому що зазвичай за цим стоїть страх зробити погано, розчаруватися, не виправдати свої очікування. Ви ніколи не будете повністю готові. Ідеальний момент ніколи не настане, поки ви не створите його самі, натиснувши на кнопку запису. Не думайте, що всі, хто веде YouTube, роблять це в ідеальних умовах, чи точно знають, що і як саме треба робити. Ні, ці люди просто навчилися не чекати правильного моменту, а створювати контент попри все, попри погане освітлення, втому, недосконалу локацію, невміння говорити та чітко формулювати свої думки. Бо якщо кожного разу чекати ідеальних умов, то можна так і не дочекатися. Тому, якщо ви зараз застрягли на стадії «хочу, але ще не готовий», то це і є знак, що потрібно починати. Не потім, не через тиждень, а прямо зараз. Якщо ти впізнав себе хоча б в одному із цих пунктів, це дуже добре, тому що усвідомлення – це вже перший крок до змін. YouTube – це не платформа для обраних, але вона точно не для тих, хто здається занадто рано. Напишіть в коментарях, на якому ви зараз етапі і що допомагає вам підтримувати мотивацію та не зупинятися. Ваша історія може стати підтримкою для когось іншого. Я вам дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося в наступному.